Вітаю на каналі ЕкоВчитель, де ви дізнаєтесь чогось нового і гарно проведете час. Сьогоднішня збірка наділить вас знаннями про найбільші страхи у котів. Сідайте зручно і будьте уважні. Вода. Багато котів панічно уникають води через інстинкти. Мокра шерсть видає запах, що може привернути ворогів. А ще вона прилипає до тіла, викликаючи дискомфорт. Однак деяких котів необхідно купати через забруднення або перед виставками. Важливо, щоб процедура була спокійною, з теплою водою та заспокійливим тоном. Деякі породи, такі як мейкуни чи бенгали, навіть люблять гратися з водою. Різкі запахи. Коти мають чутливий нюх і терпіти не можуть запахи, такі як оцет, бензин, цибулю, часник і навіть цитрусові. Вони їх лякають або викликають огиду. Проте трапляються винятки, декому подобається, наприклад, аромат лимона. Гучні звуки. Слух котів дуже гострий, тому їх лякають хлопки, салюти чи гудіння техніки. Вони сприймають раптові шуми як загрозу, адже в природі це сигнал небезпеки. Варто оберігати їхню нервову систему. Незнайомі люди. Чужинці викликають у котів настороженість, адже вони не вміють розрізняти наміри. Хоча деякі коти цікаві та дружелюбні, більшість воліє спостерігати здалеку чи ховатися. Силове утримання. Коти не люблять, коли їх насильно беруть на руки чи обіймають. Це обмежує свободу і викликає страх. Їхні уподобання до контакту змінюються, тому краще дати їм самим вирішувати, коли спілкуватися. Зміни. Коти прив'язані до розпорядку дня. Зміни у звичному графіку, як і переїзд чи поява нового члена сім'ї, викликають у них тривогу. Вони сприймають це як потенційну загрозу. Огірки. Будь-який несподіваний предмет, як огірок чи кабачок, лякає котів. Вони асоціюють його із змією чи іншим хижаком. Такі жарти можуть травмувати тварину і викликати стрес. У гіршому випадку летальні наслідки. Повітряні кульки. Так само, як і кабачки чи огірки, кульки здаються котам живими істотами, які літають і можуть напасти. Якщо кіт проколює кульку, то гучний звук ще більше його лякає, особливо якщо він чутливий до шумів. Собаки – найзапекліші вороги котів. Коти зазвичай бояться собак через інстинкт самозахисту, хоча разом вирощені тварини можуть стати друзями. Незнайомий пес викликає у кота страх і оборонну поведінку. Пильний погляд. Прямий і невідривний погляд сприймається котами як загроза. Вони зчитують не лише вираз обличчя, а й вашу позу. Дружній погляд і м'яка поведінка не викликатимуть у них тривоги. Дякую за перегляд і підписку. Бережіть природу і не забувайте написати в коментарях, який найбільший страх у вашого кота.